Після невеликої паузи повертаємося у студію телеканалу Ті вісім плюс. Вітаю всіх, хто зараз нас дивиться. І цю інформаційну годину ми розпочинаємо з гостем. У нас у студії Лев Бірюк, політичний експерт, народний депутат України трьох скликань. Лев Васильович, слава Україні!
Героям слава!
Рада вас.
Вітаю всіх з народженням Христа, славімо Його і дай Бог нам якнайскорішої перемоги.
Це сто відсотків, Лев Васильович. Мені здається, що на ці новорічно-різдвяні свята люди от єдине, що вони хочуть, це перемоги і миру.
Безумовно.
Вже нарешті. А потім, вже наступного року, я сподіваюся, що він буде переможним, то вже будемо святкувати.
А я найбільше цього хочу і якнайшвидше, тому що в мене син на фронті, він в аеромобільний батальйон, не буду називати бригаду, але він в аеромобільній штурмовій бригаді, і ми, безумовно, за нього переживаємо. Він не в штабі, він не в другій, не в третій лінії, він на фронті.
То які тоді свята, коли ви кожен...
Ні, свята, і ми туди, і він нормально тримає марку. Не можна бути не песимістом. Песимістом. Треба завжди вірити в перемогу, і ми в неї віримо. І знаємо, що буде.
Однозначно. Лев Васильович, політичні підсумки року, яким буде дві тисячі двадцять третій для України? Зокрема, політичні підсумки року, от давайте будемо розглядати цей рік от до повномасштабного вторгнення і вже після повномасштабного вторгнення, бо ми розуміємо, що розпочався начебто непогано. І плани були, і мріяли, і будували ті плани, все.
Безумовно.
Але от двадцять четвертого лютого насправді все змінило. Воно змінило і в країні, і в сім'ї кожного.
В кожному в нас.
І в кожному в нас. Політичні підсумки цього року, дві тисячі двадцять другого, що ви побачили, що би ви виокремили?
Знаєте, до, до лютого місяця, до двадцять четвертого, я горд, був горд тим, що якщо коли починали в вісімдесят дев'ятому році рух, да, я очолював з дев'яностого року, то коли ти на вулиці з кимсь вітався, слава Україні, то з десяти чоловік, ну якщо чотири, п'ять казали героям слава, а всі інші, ну так, м'ялися, но все вони не віталися. То зараз просто таких немає. Ти ще не, не встигаєш вітатися, як вже говорять в, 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 в слава Україні. Да. Я хочу сказати, що ще було до двадцять четвертого. Це правда, і нікуди дітися від неї. Да? В нас були зроблені на території області значна частина доріг, і вони стали європейськими. Давайте подивимося на Чорний острів. Я їздив, займався, я знаю, там ніколи дороги не було. Подивіться, яка там дорога зараз. Якщо не їздили, проїдьте. Там дорога європейська.
На Сатанів так само, Кам'янець.
Ну, правильно, на, на, на Деражню.
Угу.
Ми зараз закрили все. В нас зараз дорога від Львова і до Києва через Вінницю сюди, то дорога зроблена дорога. Кажуть, ви знаєте, а крадуть гроші на всіх будівництвах і крадуть. І колись я вчився в Америці, в Айрай, і нам е, читали і казали, з будівництва, з любого до п'яти відсотків можна поцупити. Поцупити можна.
А в нас половина крали. Але зараз дороги ці є, а раніше крали, крали і доріг не було. От вся різниця. І от двадцять четвертого числа, я, коли мені, я передбачив, я знав, що вже війна буде і все. Я не буду, на що мені спорити, правильно, з людиною? Треба правду говорити в житті. Та ніхто не міг собі навіть подумати, тому що в нас був підписаний великий договір між Україною і Російською Федерацією, який був підписаний Єльциним і підписаний Кучмою. І там було написано, ми визнаємо кордони обох держав, і е, економічні, політичні і так далі зв'язки, і вирішуємо, браття навіки, і будь здоров.
Угу.
Ви знаєте, так само, як, до речі, як і Будапештські угоди. Вони ж підписані і Росією в тому числі.
Угу.
Ну як? Ти ж хочеш вірити в те, що люди щирі, що люди розумні, і саме головне, що вони богочестиві, що вони не убий, вони до, до всього. А тут,
Знаєте, тут можна просто брати асоціацію з тим, що там людина варта стільки, стільки варте її слово. А тут просто масштабувати на країну.
безум, безумовно, безумовно. А це країна, яка входила тоді, там сімка плюс один, вісім, в двадцятку входила, і зараз її там немає.
Угу.
Чому? От, а що стало після двадцять четвертого лютого? Я взяв собі, щоб ми мислею по древу не розтікалися, і написав: аналітика, яка аналітика?
Угу.
В нас зараз є всебічна підтримка е, цивілізованих країн? Є. Ну нікуди діватися. Поїхав Зеленський, президент наш, в Америку. Не їздив нікуди, було онлайн. Поїхав, і ми дивилися, який це був прийом. І для нього, для нього теж це було як вперше, правда?
Тобто,
Коли стоячи стоїть Конгрес, і не тільки коли він заходить, а потім виходить, а двадцять один раз за отих двадцять хвилин, що він виступав, да, а вони стоять, а вони стоять, а вони стоять.
угу. Ви рахували, так?
Люди добрі, це, це коштує багато чого.
Тобто ви вважаєте, що ми виграли інформаційну війну?
Ми виграли політичну, політичну складову, політичну саме, бо туди входить не тільки дипломатія, правда?
Дипломатичну? Угу.
Це і народ побачив, це ж побачили не тільки в Америці, ото, це побачили в Європі, кажуть, ребята, якщо ми недооцінювали, то тепер ми ж бачимо, що це, да.
Угу.
Ми сьогодні отримали після лютого місяця президента планена, планетарної, планетарної, авторитета планетарного, правда? Правда. Ну сьогодні до нас їдуть, до нас приїжджав прем'єр-міністр Великої Британії, ходив по вулицям разом з нашим президентом, до нас їдуть, до, до нас всі їдуть, всі з нами, да?
Угу. Два прем'єр-міністри Великої Британії.
І тому я знаю одне сьогодні. Я в, в четвер і в п'ятницю, оце, я в п'ятницю тільки повернувся додому, я в, в Києві був.
На, на весь світ налаштований на одне. Не просто, що завтра перемир'я підпишеться. От, наприклад, ми на кордони вийдемо, да, і кажуть, давайте перемир'я. Ну вони через п'ять-вісім років знову почнуть на розвал Російської Федерації.
Угу.
Тільки розвал Російської Федерації дасть гарантію всьому світу, що ніякої війни третьої не буде. І нам на те, що на нас уже, на нашій території не буде війни такої.
А ви знаєте, Лев Васильович, нещодавно от Путін і заявляв про те, що вони хочуть вести перемовини не про Україну, а про власну долю.
Ну так хай вони самі з собою ведуть, ми що вирішуємо їхню долю. <laughs> Хай вирішує Путін.
Ні, просто я настільки розумію, як ви вважаєте, Росія ослабла от наразі за цей час, що вони вже думають про те, що в...
Безумовно.
аби лишитися в тих кордонах, яких є?
Безумовно, сьогодні це є, це наяву, і нікуди не дінеться від нього. Росія після п'ятого, четвертого, п'ятого року, коли імперія в тисяча дев'ятсот п'ятому році, да, коли вони Японії продули, революція почалася в п'ятому році.
Угу.
На Пресні вийшли робітники, взяли люшні, почали стріляти. В сімнадцятому році з чотирнадцятого війна програють, да? В сімнадцятому році революція. І я знаю, що там буде, тільки в Росії ж не буває так собі, як в нас майдани, три майдани. В них це бунт, кровопролиття, стріляють, громадянські війни і так далі. Але інакше не буде. Е, я хочу сказати, що е, ми довели, що які ще в нас здобутки, що за цей рік, за ці е, воєнні часи.
Угу.
Наші фронтовики, наші брати і сестри, українці, довели всьому світу, що вони за місяць-два любу техніку технологічну вони освоюють і куди е, слід її направляють. Ну, я вам скажу, з Києва я привіз. Сьогодні вже наші вчаться на території Європи на е, цій всій техніці, яку кажуть, що ви знаєте, буде там е, Петріот там і так далі, і так далі, будуть леопарди.
Угу.
Вони вже є в навчальних центрах. І вже наші вчаться на них. І я думаю, що перед е, в січні місяці вже почнеться е, буде загрузка сюди, і буде, буде, ми будемо з ними, нікуди ми не дінемося. Е, я хочу сказати ще, що е, в, в, я читаю, щоб ми перейшли швидше. Я хочу сказати, що е, в нас армія з'явилася, армія, да, за вісім років. І зараз, як ніколи, це не просто люди, які вдягнені, ну от, ну, син, кажу, на фронті, да, він каже, в нас ми вдягнені, ми нагодовані, за нас думають не як за м'ясо, йдіть і там загиньте, а навпаки, бережіться, дивіться як. І саме головне, що вони навчені перемагати.
Тобто ви вважаєте, що українська армія наразі за цих десять місяців повномасштабної війни, ну і за весь час чотирнадцятого року переходить з переходить саме з радянського е, такого прототипу на натівський?
Професійна. Так, так. Згоден цілком і повністю. І вона вже є. І я хочу сказати, коли Ми раніше за НАТО говорили, то називали і такий ну, при, фактор. Каже, ви знаєте, ну поки він, ваша армія не перейде на натівські, так ми не можемо вас прийняти.
Угу.
Почекайте, ви Польщу приймали, Румунію, всіх. Вони до цієї пори ще не перейшли. Вони техніку отримують, заміни роблять і так далі. Ну там ще немає цього. А ми вже маємо. От, от наша перевага сьогодні. Ми е, звільнили державу, да? Я говорю тільки про те, що Москвою замінили, да? Керченський міст розбили. Знають в Москві і в Росії, що, що Керченський міст, половина і залізничного, і автомобільного шляху, він розбомбаний.
Угу.
Знають. Знають, що з-під Києва аж до, е, де, ну, до, до, до цієї зони Донецької відігнали, від Харкова відігнали, Херсон звільнили. Знають про це в Росії? Знають, звісно. Це не можна сховати. Пояснити вони можуть інакше. Ви знаєте, ми відходимо наперед в влаштовані позиції, ми хочемо там грітися, я не знаю в чому, і так далі. Ти що хочеш, можеш пояснити. Ну ви були отут, а тепер ви отут знову в себе.
Угу.
І тому я е, більше чим переконаний, війна закінчиться в дев'яносто третьому році. Хочеться, щоб вона закінчилась оцією, як, як я вже говорив, перемогою, розвалом подальшим. Ми не будемо вже її розвалювати. І в Москву ми не підемо на парад, вона нам зовсім не треба.
Угу.
Ми маємо вигнати, а ви там вирішуйте собі. Це вони нам кажуть, що ми до вас прийшли вам з допомогою. Якою допомогою? А чому ми до вас маємо йти допомагати? Ви самі там вирішуєте собі. Ми суверенні і незалежні народи. І саме головне, знаєте, що в нас в народі, от, то, то, що я бачу, з'явилася правда. От я вчився в Хмельницькій першій школі.
Угу.
Да? От я закінчив нашу школу.
Угу.
І нас вчили завжди, що от Радянський Союз, що він був створений добровільно і так далі. Я знайшов документи, що Радянський Союз тридцятого грудня тисяча дев'ятсот двадцять другого року створений не був. Сталін проводив тридцятого грудня двадцять другого року, сто років тому назад, от тридцяте грудня, перший з'їзд радянських рад.
Угу.
Шість республік було. Було, Закавказзя була грузинська делегація, бо радянська влада там була встановлена на штиках.
Угу. Угу.
Азербайджанці, вірмени, Білорусь, ми і Російська Федерація. Шість.
Угу.
Вони зібралися в цьому в, в великому театрі в Москві. Сталін зачитав декларацію і договір, і виступ зробив на тому, що обов'язково треба робити Радянський Союз для того, щоб протистояти капіталістам. І почалися дебати. Виходили люди. Ну, я весь не буду розказувати весь кусок, будь ласка.
Угу. Угу.
Зараз це можна знайти всім.
В інтернет йдеш і береш стенограму першого з'їзду Рад, який відбувся в Москві тридцятого грудня тисяча дев'ятсот двадцять другого року. Тобто сто років тому назад. От, поганий ювілей, ювілей брехні, столітньої брехні. Так от, коли люди почали виступати, кажуть, от ми з України, а ми кажемо, що треба до цього договору додати отаке, бо ми приїхали ж з нашого з'їзду, правда, з українського. Грузини кажуть, оце треба додати. І в середині дебатів цих виступив Михайло Фрунзе, такий відомий полководець і військовик, і каже, я послухав оце все і пропоную, що зробити.
Угу.
Зараз прийняти наш, той, що Сталін сказав, договір за основу, за основу, а не в цілому.
Угу. Угу, угу.
І далі ці всі, об'єднати ці всі, що, що сказали грузини, що сказали білоруси, що сказали українці, об'єднати їх, розіслати, розвести по шести республікам, провести другі з'їзди, проголосувати, приїхати сюди і на другому з'їзді створити Великий Радянський, ну, Ес Ер Ес Ер, Великий Радянський Союз. Після всього люди роз'їхалися, Сталін розігнав всі комісії, розігнав все, тому що він зрозумів, що на другий з'їзд приїдуть з усіх республік і зроблять федеративний союз, а не диктаторський, а не цей е, загально е, під, підкорений владі.
Угу.
І тому він більше нічого не проводив. Таким чином, у нас не було другого з'їзду, в нас приймали документи тільки за основу, без доповнень, без змін. І ніколи в житті більше ніхто до них не вертався. Так був союз чи ні? Не було. Радянського Союзу створено не було. Люди добрі, хто хоче, звертайтеся, шукайте стенограму цього першого з'їзду Рад від тридцятого грудня тисяча дев'ятсот двадцять другого року. Я знайшов, і ви знайдете.
Лев Васильович,
Брехні не може бути. Столітня брехня. Ну, роки, Боже мій.
але розвінчуємо тільки зараз.
Так ще не розвінчали. В мене внуки з сьомого в восьмий клас, і в них написано про Радянський Союз, якого не було ніколи. А яким чином зараз тоді ставитися до Російської Федерації, як ще одною першопричиною, щоб виключити їх з Ради безпеки? Хто вони такі? Хто такі Ер Ес Еф Ес Ер, що вона стала правонаступницею?
Лев Васильович, якщо ми вже говоримо про легітимність, законність, незаконність, українське Ем Зе Ес буде ініціювати Організацію Об'єднаних Націй, виключення Росії з Радбезу ООН.
Безумовно. Безумовно. То, що я сказав зараз, це ще один фактор, до якого треба прислухатися.
Ну, а як ви вважаєте, який тут може бути сценарій розвитку? Бо просто попередньо про Точніше, дивіться, реформа ООН. Ви вірите в це чи ні? Попередньо про це Штати говорили, те, що от насправді ну, ООН не настільки ефективно мало би працювати, так, от, але не працює.
Безумовно.
Потім вже говорили і інші представники про те, що Антоніо Гутерріш не виконує свої зобов'язання.
Так, так,
Говорили так само Борель, що, типу, ну, реформа на часі.
так,
Як ви вважаєте, от наразі, от чи реально, щоб все ж таки викинули? Шарль Мішель говорив, так, голова Євроради, про те, що я бачу те, що Росія порушує статут ООН і треба або принаймні хоча б призупинити членство її в Радбезі.
так.
Я не кажу зараз про виключення, це його, от, власне, слова. То як ви вважаєте наразі?
Е, я хочу сказати, що е, на сьогоднішній день питання має стояти не тільки про в Радбезі. Питання має стояти і про те, а яким чином правонаступництво прийшло, хто за нього голосував знову, хто сказав, що Російська Федерація має бути член, ну, правонаступницею і бути в Радбезі, і в ООН, і в усіх організаціях, в усіх і так далі. З двадцятки, ну все, вони ж не поїхали вже на двадцятку. Сімки не зробили вісім, вже взагалі восьму.
Угу, угу.
Йде вся справа до того. Я, ну, мені довелося, я був е, членом делегації України, нас було троє, на сорок першій асамблеї сесії ООН в, е, в Нью-Йорку. Жив в готелі, який називається «Міленіум», це напроти отак стоїть. Там, я не знаю, ну, там тисячі людей працюють. Скажіть, вони отримують зарплати, вони працюють щоденно, вони працюють в прекрасних умовах. Який вихід тої роботи? Який? Як ви не можете зупинити ні бійні в, в Африці, ні бійні в Сирії, ні бійню в Грузії, ні в Молдові, ні, ніде, в Афганістані, в Іракі.
Угу. Афганістан.
Люди добрі, тоді не треба. А чому? Тому що в нас на сьогоднішній день ну, не тільки заважають, а й не дуже хочуть. Ну, чесно треба сказати. Країни не дуже хочуть туди вмішуватися. Да, вони, коли посеред Європи Югославія розвалюється, да, і дійсно там злочини були дуже великі. Я цього року проїхав, тільки в Македонії не був там. На машині сів з своїм швагром і поїхали, і всі республіки ці проїхали. Да? Крім Сербії, більше я не бачив, що е, росіяни і серби – братній народ. Висять банери. По сьогоднішній день війна йде, я був в вересні місяці.
Угу. Угу.
От. Але ж туди вводили війська, натівські війська, не просто американці туди приїхали і зупинили війну. Натівські війна, війська ввели і допомогли. Чому? Тому що посеред Європи біженці почали. В Австрії біженці в море, Франції море, кругом море, і все люди біжать і біжать, правильно? І тоді не могли самі НАТО, не ООН, а НАТО. А потім вже ООН ввела розділення, голубі каски і так далі, і так далі.
Угу.
Сьогодні треба права сказати, тільки починається війна, туди мають бути послані сили. Чи це домовленості з НАТО, чи ООН треба мати домовленості з країнами, які збирають таку групіровку, таку силу, яка елементарно ту війну має припинити. Ну, не може бути то, що мені розказували в Боснії і Герцеговині, це жах. Жах, коли живцем людей кидали в ями, засипали бульдозерами і так далі, і так далі. За що? За те, що Боснія і Герцеговина хотіла вийти з Федерації, з Югославської, від Сербії піти. Так же ж не можна, посеред Європи.
Лев Васильович, і давайте ще, власне, поговоримо. От видання «Укрінформ», вони оприлюднили е, такі свої дипломатичні підсумки подій дві тисячі двадцять другого року. Я зачитаю цей перелік, а ви, власне, погоджуєтеся чи ні.
А давайте.
Формування антипутінської коаліції ще до початку вторгнення Російської Федерації. Міжнародна ізоляція Росії. Третє. Забезпечення постачання зброї та енергообладнання. Четверте. Робота над створенням спецтрибуналу щодо злочину агресії Російської Федерації. П'яте. Український розворот Німеччини. Шосте. Визнання Росії державою-спонсором тероризму. Сьоме. Продовження процесу визнання Голодомору геноцидом українського народу. І перше африканське турне глави ем зе ес. Приєднання України до договору про дружбу та співробітництво у Південно-Східній Азії. І останнє – це просування українського експорту за кордон.
Ну, я зараз з тих питань на, на, ну, на швидко, да, на швидкоруч. Я хочу сказати, що ми говорили з вами про здобутки двадцять другого року. Тут все започаткувати, почати, то, що започаткувалося, воно десь буде, має бути вирішено, напевно, в третьому році, вже в двадцять третьому році. Тому я згоден, питання треба ставити глобальні, правда? І тут є ряд питань, які вони глобальні, правильно? Визнати державою тероризмом, те, да, це більше, ніж санкції, повірте мені.
Угу.
Бо якщо хтось тоді, той же самий Іран, буде допомагати держава, яка визнана світом як сама терорист, чи, до, чи яка спонукає до тероризму, то тоді Ірану вже будуть не тільки санкції, а буде вже так, так вклеять, що не будуть знати, куди бігти і що шукати. Тому це треба ці речі, але це буде, ну, в третьому році, це започаткування тільки. Бо сьогодні воно є, ми тільки що з вами згадали, з двадцятки вже вони не їдуть, з сімки вони вже туди не попадають, вже на сьогоднішній день стоїть питання і про МАГАТЕ, і так далі, і так далі, правильно?
Угу.
Я був п'ять років членом О Б С Є, ну, членом парламенту, від українського парламенту у нас шість парламентарів були п'ять років в О Б С Є. Я хочу сказати вам, що тоді я бачив це, я це відчував, і по голосуванню можна було це знати. Виносить Російська Федера... Російська Федерація, їхні парламентарі в, в асамблеї в О Б С Є, якесь питання. І воно таке, ну, непогане, воно ну, таке, будемо казати, сіре. Не голосують же.
Ну просто є неприязнь, є несприйняття. От до, до війни.
Ну, а зараз як сприймають Росію, коли Небензя починає розказувати про бойових комарів?
А зараз взагалі таке правильно. Ви, ви знаєте, хто голосував? От я бачив, ну, в основі своїй. Це білоруси, серби, е, не всі, а три республіки а, а, азійські, ну, наші мало, ма, з Малої і Середньої Азії.
Угу.
Три е, Сербія назвав, ну, в О Б С Є, бо це немає африканських країн, там, я маю на увазі глибоких, Середземного моря країни є. Сірія, ну, шість, ну, сім країн, а всі інші голосують проти. Да? І колись в мене такий був випадок, вже три роки десь ми, да, три роки я вже був в, в, в асамблеї, і є така е, жінка Недельська, це з, з Ксенії Собчак мама, дружина Собчака з Ленінграда. Вона десь на років вісім, я дивився, щоб мені цікаво було. Вона така вихолена, звісно, жінка, все. І вона сидить переді мною отак, да? От ми сиділи, так посадили. А вона черговий раз не проголосувала, і в тому числі і українська делегація не проголосувала за їхню постанову, яку ви винесли. І вона повертається до мене, отак, я сиджу, а отут вона, отак, тільки попереду. Повертається до мене і каже: Лев, скажи мені, за що ви нас не любите? Ну, от уявляєте собі, от я сижу, не сіло, не впало. Я так раз, і тільки я знаю, там секунд через п'ятнадцять я їй кажу, коли ви мені скажете, за що вас любити, я вам скажу, за що ми вас не любимо. І вона перестала зі мною вітатися.
Ну, тут для вас була дуже велика втрата, так?
Я страшно, ну я кажу, от, я, я про що розказав, що тоді вже така, от, знаєте, така, ну, неприязнь була до Російської Федерації. Чому? Тому що весь час і в світі, і в Африці, і в Латинській Америці, і кругом це втручання, внутрішні справи, це постійна давка, це постійне оце махання атомною бомбою. Люди це розуміють. І в країнах, які більш-менш є демократія, вони всі, Узбекистан не голосував. Вони самі по собі і все. От.
Лев Васильович, ну, але сподіваємося, я оцей перелік те, що зачитала, ви кажете, що дійсно багато початку є.
Конечно.
І, зокрема, якщо говорити і про африканське турне глави ем зе ве ес, ніколи не зважала на Африку як таку, на і, і наступного року вже от десять країн матимуть посольство там.
Неправильно.
Це дуже хороша ідея, як на мене.
Безумовно.
Лев Васильович, я ж наразі дякую, що ви завітали до нас у студію, дякую, що прийшли з нами поспілкуватися і з нашими глядачами, і дякую за хорошу розмову.
Я хочу завершити, як, як ми всі вже завершуємо. Слава Україні!
Героям слава! Отож, нагадаю, що в нас у студії Лев Бірюк був політичний експерт, народний депутат.